Пані та панове, всіх вітаю! Незабаром на нас чекають великодні свята, і я впевнений, що кожен з вас полюбляє ласувати смачненькою паскою. Я ж вам пропоную спробувати щось новеньке, і це буде неймовірно запашний італійський панетоне. У сьогоднішньому рецепті для тіста нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, ванілін, молоко, квітковий мед, м'яке вершкове масло, цукор, сухі дріжджі та жовтки. А для наповнення я візьму родзинки та курагу, лимонну цедру для аромату та молочний шоколад для глазурування. Для початку в окремій ємності змішаємо сухі інгредієнти: борошно, цукор, сухі дріжджі та ванілін. Друзі, до речі, кількість всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео. Та ретельно їх об'єднаємо. А в іншій ємності нам потрібно змішати курячі жовтки, тепле молоко та квітковий мед. Та також все ретельно об'єднати. Наступним етапом буде вливання яєчно-молочної рідини до сухих інгредієнтів. Робити це потрібно поступово та обережно, постійно помішуючи. Ось подивіться, як в нас вийшло. Далі нам потрібно додати до нашого тіста м'яке вершкове масло. Його ми також вмішуємо до повного розчинення. Я рекомендую додавати його частинами та невеликими шматочками. Ось така однорідна маса в нас вийшла.
Далі нам знадобиться лимон, цедру якого ми натираємо прямо в тісто. Друзі, натирати потрібно тільки жовту частину, тому що біла гірчить. Саме цедра зробить наше тісто неймовірно запашним. Наше тісто вже майже готове. Накриваємо його харчовою плівкою та відправляємо відпочивати до теплого місця. В мене це буде розігріта духовка. Друзі, слід зазначити, що цей процес займе мінімум три години. За цей період тісто має збільшитись втричі. Минуло три години, і ось винагорода за наше терпіння. Погляньте, яку ми отримали пухку та волокнисту структуру, а ці глютенові ниточки просто вражають. Тепер нам знову потрібно замісити тісто. І не лякайтеся, якщо воно впаде до попереднього стану. Друзі, тісто потрібно місити мінімум десять хвилин. Воно повинно стати еластичним і не рватися, якщо його розтягнути. Ось подивіться. Тепер до нього можна додати наповнювач. В мене будуть родзинки та курага, але ви можете додати те, що вам більш до вподоби. Ну і звісно, все разом перемішаємо. Настав час відправити наше тісто до форм. З допомогою ложки форми наповнюємо тістом на одну третину, тому що вони ще гарно піднімуться. До речі, форми ми робили власноруч. Якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, я поділюсь секретом. Друзі, ось подивіться, як це має виглядати. Вже наповнені форми з тістом відправляємо до теплого місця ще на годину чи півтори. І коли тісто добереться вже майже до верху, то воно буде готове до випікання. А пекти потрібно приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин на температурі сто вісімдесят. І ось подивіться, яку красу я дістаю з духовки. Ці рум'яні та пухкі капелюшки нікого не залишать байдужими. А поки наші красунчики охолоджуються, швиденько приготуємо глазур. Для цього на водяній бані розтопимо одну плитку шоколаду.
І ось тепер беремо до рук наші панетоне та занурюємо їх в ванну з шоколадом. Наша ціль – зробити красиву та глянцеву верхівку. Якщо не все одразу виходить, не бійтеся допомагати собі ложкою. Друзі, якщо комусь не подобається шоколад, то глазур ви можете вибрати просто на свій смак. А прикрашати свої смаколики я буду волоським горіхом та свіжою полуницею. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарях, а чим ви прикрашаєте свої паски чи панетоне? Мені дуже цікаво. І ось настав самий хвилюючий момент. Ми зараз розріжемо наш панетоне та дізнаємось, який він всередині. Подивіться, яка в нього пухка та повітряна структура, і саме заради цього ми все це з вами затіяли. Я навіть не втримався і відразу з'їв шматочок. Своїм рецептом я цілковито задоволений, тому можу сміливо вам його рекомендувати. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте вподобайкою, підпискою на канал, а я буду чекати на ваші коментарі. А зараз всім смачного та па-па!